Я бажаю також з вами міркувати над словом, брати і сестри, і я хотів би, щоб сьогоднішня тема, над яку ми будемо міркувати, ну, вона була в руслі наших міркувань про молитву. Я давно помітив в Новому Завіті це словосполучення, але якось ніколи мені, ну, не доводилося його якось ретельно розбирати, що дійсно воно означає. Я чув тлумачення, декілька тлумачень цього словосполучення. Ну, я назву це словосполучення «Іродова закваска». Е, цікаво, брати і сестри, що це словосполучення в Новому Завіті згадується поруч із е, дещо схожим словосполученням. Є закваска фарисейська, є закваска садукейська і є закваска Іродова. І от якщо, якщо подивитися, де ці місця вживаються в Новому Завіті, в якому контексті, ми завжди, брати і сестри, ну, коли ми читаємо Біблію, тлумачимо якісь місця, ми завжди повинні дивитися сам контекст, де вживається дане слово, де вживається дана історія, де вживається дана тема. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися на це словосполучення і розібралися дійсно, що воно означає, і потім зробили із, коли ми з вами дослідимо, що воно означає, наскільки воно було актуально для людей, яким воно було сказано, ми можемо зробити таку проекцію на наш час, як в наш час може бути небезпека іродової закваски. Ну, я прочитаю місце, де вживається це слово, словосполучення, Євангеліє від Марка, восьмий розділ, я буду читати вірш одинадцятий і нижче. Марка вісім, одинадцять. І ось прийшли фарисеї і почали сперечатися з ним, і, спокушаючи його, вимагали від нього знамення з неба. Та він, глибоко зітхнувши у своєму дусі, сказав: чому цей рід вимагає знамення? Істинно вам кажу, не дасться цьому роду знамення. І, залишивши їх, знову сів у човен і відплив на той бік. Учні ж забули взяти хліба і мали з собою в човні лише одну хлібину. А Ісус наказував їм: дивіться, стережіться закваски фарисейської і закваски Іродової. Вони ж почали міркувати між собою, кажучи: це ж у нас хлібів немає. Ісус, зрозумівши це, каже їм: чому ви міркуєте, що у вас хлібів немає? Ви ще не бачите і не розумієте? У вас ще закам'янілі серця? Маючи очі не бачите і маючи вуха не чуєте і не пам'ятаєте? Коли я розламав п'ять хлібин для п'яти тисяч, скільки повних кошиків шматків ви зібрали? Вони кажуть йому: дванадцять. А коли сім хлібин для чотирьох тисяч, скільки повних кошиків шматків ви зібрали? Вони сказали: сім. Він сказав їм: як же ви не розумієте?
Сестри, учні не розуміли, ми розуміємо, нам зрозуміло чи ні? Даний, ну, діалог вчителя з своїми учнями. Ну, взагалі, брати і сестри, от якби ми зараз ну, занурилися в ту атмосферу і в те, що відбулося тоді, уявіть собі, іде е, вчитель, е, який дуже багато вже проповідував, став відомий на той момент багатьох, для багатьох іудеїв і взагалі всьому Ізраїлі. І от до нього підходить одна е, категорія людей, які вважають себе законовчителями. Вони вважають себе тими людьми, які мають право розставляти акценти над багатьма питаннями. І е, що ці люди роблять? Ці люди, написано просто вірш одинадцятий, ось прийшли фарисеї, це були фарисеї, це були релігійні лідери того часу. І написано, почали сперечатися з ним, спокушаючи його. І от далі оце дієслово третє. Сперечалися, спокушали його, і написано, вимагали від нього знамення з неба. Друзі, і ви знаєте, я от коли над цим місцем, якось так яскраво Марк пояснив і відобразив це місце, вони не просто просили: вчитель, покажи нам знамення з неба. Вони вимагали від нього знамення. Друзі, ви знаєте, оце слово підсилення, слово вимагати знамення, ну, я навіть думаю, що оце підсил, підсил, ну, воно, воно якось створює е, такий негативний фон, і, мабуть, читаючи це місце, я внутрішньо якось сам напружуюся, думаю, а що ж Господь їм скаже? От бувають такі, знаєте, кульмінаційні якісь моменти в дискусіях з людьми, коли люди приступають до тебе і кажуть, ми, а ну, якби, дай докази. І якби ти розумієш, що тут настає час, коли потрібно щось таке сказати дуже вагоме. І я, наприклад, думаю, що іноді хочеться сказати, ну, хочете знамення? Нате вам знамення. Там, наприклад, там, зорі з неба спали, там, чи вогонь з неба зійшов. Ну, я не знаю, яке можна було показати знамення на той час цим людям, але заткнути їм, так би мовити, рота і сказати, хто ви взагалі такі? Я вам зараз покажу знамення, у вас відпадуть взагалі всі питання, що я маю право навчати, що я істинний Бог, я Ісус Спаситель. Дивіться, яка незвична поведінка нашого Господа, брати і сестри. Від нього люди вимагають. Вони, мабуть, ну, коли люди вимагають, друзі, ви розумієте, що сама якби конотація цього, цієї вимоги – це підвищений тон, це високі, ну, Розмова буває в напруженому руслі проходить, коли люди щось вимагають. Е, написано, що робить Ісус, брати і сестри? Глибоко зітхнувши в своєму дусі. Ісус Христос глибоко в дусі е, ну, зітхнув, і, мабуть, е, можливо, вони не побачили цей зойк Духа Христового, але, мабуть, оточуючі люди могли побачити сум в його очах, що йому глибоко неприємно, е, значить, це вимагання, яке чинять його опоненти. Він, глибоко зітхнувши в своєму дусі, сказав. До речі, коли вживається слово «цей рід» в Новому Завіті, брати і сестри, ви можете прослідкувати. Слово «цей рід» в усіх місцях Нового Завіта означає сучасників Ісусових. Цей рід, цьому роду, цей рід, цей рід завжди означає сучасників, люди, які жили в першому столітті, які, які жили на той момент <clears throat> в Ізраїлі. Чому цей рід вимагає знамення? Хто вимагав знамення? Люди, які підступ-, приступали до Ісуса, вони вимагали знамення. Написано в першому посланні до Коринфян, що в іудеї вимагають чудес, а гелени що роблять? Шукають мудрості. Тобто, взагалі, нація іудеїв, вона була пов'язана з чудесами. Ну, подивіться, брати і сестри, панораму історії цього народу, там суцільні чудеса. Ну, починаючи, ну, з Єгип-, єгипетського полону, там, ну, десять кар, потім перехід через Червоне море, пустеля. Друзі, там дуже багато чудес. Вся історія Ізраїля, вона пов'язана з чудесами. І от ці люди вимагають від нього знамення. Він, йому, нашому Господу було глибоко неприємно. Він зітхнув в своєму дусі і говорить, чому цей рід вимагає знамення? І потім говорить такі слова. Істинно вам кажу, не дасться цьому роду знамення. От він сказав, що якби його апологія, його захист був наступний. Вам нічого не буде, знамення не буде. Ось така проста відповідь, брати і сестри. Зітхнув, глибоко було неприємно йому і сказав, знамення не буде. І, е, мабуть, учні це все бачили. Учні були свідками цього діалогу нашого Господа з фарисеями. І коли вони вже вплили в човні, Ісус був під впливом цієї нещод-, ну, щойно проведеного диспуту з фарисеями, і Ісус дає учням настанову. Взагалі Христос завжди користувався влучними моментами, щоб використати обставини життя, щоб надати якийсь практичний урок своїм учням. І от Він їм говорить: дивіться, стережіться закваски фарисейської і закваски Іродової.
Учні на своїй хвилі, тільки що ми їли хліб. Про що говорить Христос? Мабуть, думають, мабуть, хліба немає у нас. Ну, закваска ж пов'язана з чим, друзі? З хлібом, да? Хліб на закваски робиться. І учні думають в контексті хліба, ну, мабуть, у нас хліба немає. І Господь, друзі, їм пояснює дуже важливу річ. Господь хоче їм показати, якби, небезпеку за цієї закваски фарисейської, закваски Іродової. Отож ми підходимо, до, друзі, до визначення, а що ж таке закваска фарисейська і закваска Іродова? Давайте ми прочитаємо ще два тексти, нам вони трішечки допоможуть визначити цей дуже важливий термін закваска Іродова, закваска фарисейська. Матфія, шістнадцятий розділ, вірш шостий. Матфія шістнадцять, шість. Той, той самий е, написано, що контекст: фарисеї і садукеї з першого вірша спокушають нашого Господа, просять показати їм знамення з неба. шістнадцять п'ять. Перепливши на той бік, його учні забули взяти хліба. Ісус же сказав їм: дивіться, стережіться закваски фарисейської і садукейської. Це Матфія шістнадцять п'ять, шістнадцять шість, той самий контекст першого вірша, що фарисеї і садукеї спокушають нашого Господа і щось від нього вимагають. Як і у Марка було написано, вимагають, покажи нам чудо. Покажи нам чудо, і ми якби, для нас це буде доказом того, що ти учитель і Господь. Потім є ще, брати і сестри, Луки, двадцять третій розділ, восьмий вірш. Луки двадцять три вісім. Це ми читали фарис... закваска фарисейська садукейська, а двадцять три вісім ми вже зустрічаємо одне ім'я, яке Ісус Христос персоніфіковано згадав в цьому діалозі. Закваска Іродова, друзі. А все ж таки, що було пов'язано, друзі, з Іродом, з його намаганнями? двадцять три вісім. Ірод, побачивши Ісуса, дуже зрадів, бо давно хотів побачити Його, тому що багато чув про Нього і сподівався побачити від Нього якесь чудо. І ставив йому багато питань, та він, тобто Христос, нічого не відповідав йому. Друзі, чим схожий зараз Ірод на фарисеїв і на садукеїв? Дивіться, Ірод, так само як фарисеї і садукеї, хоче побачити чудо. Написано, що Лука чітко описує, що Ірод, ну, про нього багато чув і говорить, що ну, написано, що сподівався побачити від нього якесь чудо і ставив йому багато запитань. Тобто, хотів побачити Ірод чудо, хотіли побачити знамення фарисеї, хотіли побачити знамення садукеї. Тобто, оці три закваски, друзі, можна поставити в один ряд, якби в одну канву. Закваска фарисейська, закваска садукейська і закваска Іродова. Всі всі три закваски, ну, якби поєднують одна, один стержень або одна ідея.
Ці всі люди вимагали від нашого Господа чуда. Ці всі люди хотіли побачити чудо від Ісуса. І фарисеї, і садукеї, і Ірод. В чому була небезпека цього бажання, брати і сестри? А взагалі, що стоїть за бажанням, коли люди хочуть е, за допомогою візуалізації якоїсь, ну, побачити істинність е, слів, істинність речей? Ну от, брати і сестри, а ви знаєте, що перед, перед цими всіма трьома категоріями людей стояло саме велике Боже чудо? Син Божий, який зійшов з небес на землю, який був Богом в тілі, який мав право, який міг, мав право, мав владу навчати. І от написано, наш Господь Ісус Христос навчає, і виявляється, слова Христа їм недостатньо. Їм мало слова. Вони хочуть рухатися шляхом чудес. Але чим небезпечний шлях чудес, брати і сестри? От якщо взяти дві категорії, категорія слова або Боже откровення, слова Христа, в які треба було вірити, яким треба було довіряти, вникати, в які треба було уважно до них прислухатися і міркувати над цими словами. І е, шлях чуда. Як ви думаєте, друзі, в що легше, ну, е, якби переконатися, бути, бути переконаним словом чи чудом? Ну, я, моя, моя думка, що чудом. Тому що над словом треба міркувати, треба напружуватися, е, ну, потрібно якось вникати, потрібно, е, спів, ну, треба врешті-решт співставити, ну, потрібно бути в пошуку. А чудо, ти собі, ну, лежиш на дивані, закинув нога за ногу, ковиряєшся зубочисткою в зубах і кажеш, ну, покажи нам якесь чудо, що ти там ви нам покажете. Друзі, це набагато проще, розумієте? Ти побачив чудо. Я таки, я таки думав, що цей чоловік від Бога, десь які чудеса робить. Друзі, дивіться, шлях чудес, чомусь Ісус Христос не йде шляхом чудес. Чомусь, якби, ну, якби, ну, на, може, загальноприйнятий погляд, шлях чудес був би навпаки більш ефективним в, в проповіді Христа. Якби Христос показував чудеса людям, за ним би ходило б не горстка учнів, не дванадцять учнів, друзі, не сімдесят учнів, а цілі натовпи людей, які б постійно вимагали чуда, які були б захоплені цими чудесами, які б оспівали б Ісуса і казали, наш, ми віримо в такого чудотворця, який скільки чудес може робити.
То він би робив.
Ні.
Чудеса. Друзі, я, друзі, думаю, ви знаєте, оцей шлях чудес або шлях видимого ефекту від чудес, він, він набагато привабливіший, ніж шлях слова. Ну, наприклад, друзі, дивіться, я вам моделюю ситуацію. Ми сьогодні зробили благовістя. На благовістя ми кажемо, ну, що буде на благовісті? Ну, буде читатися Слово Боже, Євангеліє проповідуватися. Це перший шлях. Другий шлях. На нашому служінні сьогодні буде найвідоміший український боксер. Ім'я його. Ну, і я думаю, що, уявіть собі, якщо така реклама піде по Фастову, ну, е, наш дім молитви, друзі, не вмістить всіх людей. Люди будуть хоч побачити до якогось, якусь видатну особистість, побачити від нього якийсь там, можливо, трюк там, чи удар. Ну, і, друзі, я так е, зараз ситуацію змалював, можливо, розфарбовано, але, в принципі, чудо, е, воно переслідує ту ж саму ціль, на людей справити якийсь ефект. І е, Ісус не користувався цим методом. Ісус знав, що шлях чудес – це не той шлях, який буде правильний і ефективний для, для життя по вірі. Взагалі, віра завжди передбачає об'єкт. У віри завжди має бути об'єкт. Коли ми кажемо, я віруючий, я в щось вірю. І от дивіться, об'єкт нашої віри – це це слово. Слово, яке ми полюбили, брати і сестри. Слово, яке Ісус нам проповідав, і ми його, в ньому увірували, і ми співставляємо духовні місця з іншими духовними місцями. Є інший шлях, яким пішли Ірод, фарисеї і саддукеї. Вони маніпулювали Богом, вони вимагали у Бога чудес. Вони хотіли шляхом чудес бути в такій більш формальній релігії. Релігії, яка лише має таку зовнішні ознаки релігії, яка побудована на якихось чудах, ефектах, враженнях, емоціях. І ось дивіться, друзі, що ця релігія зовнішня, без глибокого такого трансформації внутрішньої людини, коли людина плаче, коли людина почула слово, і це слово судить її. Вона пішла із зібрання, вона прийшла додому, їй не спиться чомусь. А чому їй не спиться? Вона згадує слово, яке чула на зібранні. Вона згадує слово, яке вона чула, коли прочитала з Біблії, і чомусь це слово не дає спокою людині. Це слово судить її сумління. Воно подібно до е, цього, значить, гостряка, е, яке колить її сумління. І це саме цим словом були проколоті люди в день П'ятидесятниці. Е, е, в російському тексті в синодальному «умилились серцем», дослівний переклад, е, були е, уколоті в саме серце. Тобто Слово Боже через проповідь апостола Петра укололо їх в саме серце. А що їм сказав Петро? Що ви розіп'яли, написано, що Начальника життя. Ви розіп'яли його. І, друзі, це слово, воно глибоко вразило цих людей в саме серце. Я думаю, що цей шлях закваски Іродової, закваски фарисейської, закваски садукейської – це спроба маніпулювати Богом або не виконувати волю Божу, не приймати її такою, якою вона є, але намагатися якось підлаштувати Бога під, під свої потреби. І, друзі, оцей шлях, він глибоко, ну, турбував нашого Господа. Він хотів учням надати урок, що ніколи не потакайте своїм внутрішнім бажанням. Приймайте волю Божу такою, якою вона є, яку я вам звіщаю через Слово. Брати, сестри, оця спроба якби Бога підлаштовувати під себе, Господь знав, що це небезпечний шлях, який ніколи людей не приведе до віри. Дивіться, брати, сестри, у нас сьогодні молитовне зібрання. Ми сьогодні молимося. Ви знаєте, що на, на нашій молитві є три варіанти відповідей Божих. І ми їх не маємо також маніпулювати, якщо ми будемо якось ними, ну, е, ну, не, не приймати ці три варіанти, або один із цих трьох варіантів, ми будемо так само схожі на цих е, фарисеїв, садукеїв або на Ірода, який хотів бачити чудо. На нашій молитві є три варіанти відповіді. Перший варіант, коли Бог каже «да». От ми молимося, да? І Бог каже «да». Ми помолилися. Як часто, друзі, буває, в зібранні оголошуються якісь потреби, церква молиться, і потім через деякий час ми кажемо: друзі, е, слава Богу, що Господь якось вийшов нам, нам на зустріч, і ми почули від Нього відповідь, наші питання вирішилися. Бог нам допоміг в наших потребах. Бог нам явив свою волю, там, сприяв, там, улік, оздоровив мене, послав там, ми про якісь особисті потреби молимося. Бог сказав своє «да». Я благоволю, я допоможу, я відповідаю. Інший варіант відповіді Божих. Бог каже, що? Ні. Бог каже ні. Ми молимося, а Бог каже ні. Павло, апостол Павло тричі молив Господа, що Бог видалив від нього колючку в його плоті. І е, раз молиться Павло, другий раз молиться, третій раз молиться, а Господь йому каже: ні, я залишаю колючку в твоєму тілі, але е, залишаю її для, для того, що е, моєї благодаті для тебе так достатньо, Павло, що ти з моєю благодаттю можеш перенести будь-яку колючку. І навіть цю колючку, що я залишаю її у тебе, е, моя благодать для тебе є достатньою. Е, живи в моїй благодаті, але з колючкою. Нехай ця колючка постійно, ну, нагадує про твою слабкість. Або, можливо, нехай ця колючка тебе, ну, щоб ти не превозносився тим, що ти великий апостол, що тобі дані велике откровення. Павло, хай в твоєму, нехай в твоєму тілі буде колючка.
Це відповідь ні, коли Бог каже ні. Люди моляться, але ми маємо пам'ятати про це, що Бог може нам сказати ні. І це його божественне право, це божественна його суверенна воля, коли Бог вислуховує наші молитви і на них каже ні. І третя відповідь Божа на наші молитви, коли Бог каже почекай. Деякі потреби, про які ми молимося, вони не, не від, на них Бог не відповідає, ну, одразу. Потрібно певний час почекати. І е, також в Біблії є, ну, приклади, коли люди молилися. Е, ну, наприклад, мені згадується з старозавітніх м, історій такий яскравий, як на мене, приклад. Був такий праведник Старого Завіту Ісаак, у нього була дружина Ревека. І, до речі, це приклад для, для, для всіх чоловіків, що написано, що Ісаак молився за свою дружину Ревеку, яка була неплідна. У них не було дітей. Хто знає, скільки років молився Ісаак за Ревеку? Хто пам'ятає? двадцять років Ісаак молився за Ревеку. І написано, після двадцяти років Ревека завагітніла, і написано, зачала. І написано, що потім <clears throat> у Ревеки народилося два сини. Друзі, двадцять років Ісаак молиться за свою дружину. Е, хтось би подумав, ну рік молюсь, два молюсь, п'ять молюсь, десять молюсь, ну скільки ж можна молитися вже? Ну, мабуть, вже нічого не буде. Друзі, Ісаак продовжував молитися. Ісаак продовжував молитися. І, ну, в їхньому, в їхніх обставинах було так, що Бог, ну, одна із варіантів відповіді була «почекай». Вони чекали двадцять років. І потім була відповідь. Друзі, ну, бувають по-різному в сім'ях, друзі, але я зараз кажу як приклад, що буває так в житті, ми про щось молимося, проходить певний час. І е, оця постійна молитва, ну, молитва, яка, молитва за наших невіруючих дітей, молитва за наших родичів, ми молимося, ми е, постійно ці руки, які у нас буває ослабівають, ми якось підбадьорюємося, знову піднімаємо ці руки, наші долоні протяг, простягнуті до Господа, до верху, ми кажемо: Господи, наповни, наповни мої долоні, дай мені відповідь, Господи, я благаю Тебе, наші руки не ослабівають, ми про щось молимося, брати і сестри. Або, брати і сестри, я хочу сказати, що є одна, є одне місце, воно мене, для мене лунає як обітниця, і я розумію, що <clears throat> написано, що в даному місті <clears throat> нас Господь часто підкріпляє, ну, мене підкріпляє, тому що і вас цим місцем. Написано про те, що коли ми молимось про особисту духовну боротьбу або про якийсь гріх, який дошкуляє нам, або часто є нашою слабою зоною в нашому житті, є одне місце, де Бог каже: почекай, будь постійний в молитві, будь постійний в боротьбі з цим гріхом. Послання до Римлян, шостий розділ, написано: Вірш чотирнадцятий. Бо гріх не буде мати над вами владу, бо ви не під законом, а під благодаттю. До речі, брати і сестри, цей вірш лунає як обітниця Божа. Гріх не буде мати над вами владу. Це обітниця Божа, брати і сестри. При одній умові, якщо ми вірою е, підставляємо себе під дію Божої благодаті, якщо ми постійні в пошуку Бога, якщо ми постійні в молитві, це місце нас, нас має підкріпляти. Гріх не буде мати над нами владу. Якщо ми опинилися в якійсь владі гріха, брати і сестри, якщо ми відчули, що гріх, ну, перемагає нас, я зараз кажу за людей віруючих, Господь каже, почекай, будь, будь постійний в молитві, будь наполегливий, завжди молися. Якщо твої руки ослабівають, ну, е, знайди друзів, які будуть, як е, Аарон і Ор, е, написано, що підкріпляти, підтримувати твої руки. Е, ходи на молитовне зібрання, е, молися разом із церков'ю, е, визнавай свої гріхи перед Богом, печалься про них і знай, що Бог пообіцяв, що гріх не буде мати владу над вами. Чому? Тому що ви вірите в сильного, могутнього Бога, нашого Господа Ісуса Христа. Брати і сестри, ми сьогодні міркували з вами, я підсумую наші роздуми, міркували про закваску Іродову. Закваска Ірода, повторюся, це намагання маніпулювати Богом і потакати своїм власним бажанням або забаганкам. Нехай Господь допоможе нам не бути в числі тих людей, які легковажні до багатьох духовних процесів в нашому житті. Давайте будемо довіряти нашому Господу Ісусу Христу, розказувати Йому про наші проблеми, відкривати перед Ним своє серце, в молитві бути, бути постійними, постійно молитися, ніколи не сумувати, вірити в Божі обітниці і приймати волю Божу такою, якою вона є в нашому житті. Іноді да, іноді ні, а іноді почекай. Давайте ми зараз помолимося нашому Господу Ісусу. Амінь. Мій любий Господь і Спаситель Ісус Христос, дякую Тобі за те, що Ти, Господи, з нами розмовляєш з кожним, в Тебе є стосовно кожної з нас є свій план. Господи, дякую Тобі за те, що Ти, Господи, бажаєш, щоб ми відкривали свої серця перед Тобою і е, сумували, плакали, переживали, печалилися, щоб ми були слухняні Тобі, Господи. Благослови, Господи, щоб ми дійсно могли виконувати Твою волю такою, як вона є і відкривається в нашому житті. Господи, благослови нас. От ми сьогодні міркували багато про те, що наші брати і сестри, дуже багато хворих в нашому зібранні. Ти поврачуй і сім'ю Кіліних, і ми благаємо Тебе за Дашу. Господи, благаємо Тебе, щоб Ти, Господи, поклав свою зціляючу руку, щоб Ти підтримав і благословив. Господи, благослови нас от і в служінні братського дому, і сестринського дому. Ми також цю потребу приносимо Тобі, наш Господь, щоб були люди, які бажали б Дійсно казати гріху ні і боротися. І, Господи, благослови тих друзів, які б могли б служити і в цьому, в цій справі себе присвячувати. Господи, благослови нас в благовісті, особистому, церковному, даруй нашому зібранню правильний брати от і напрямки благовістя. І головне, Господи, я благаю Тебе, щоб були люди, які могли б дійсно горіти цим бажанням. Господи, почуй нашу молитву, нашу скликну до Тебе молимося, наш Спаситель, наш Бог, Ісус Христос, Син Божий. Амінь.
Амінь.